Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Вам так. Четвірка пентаклів говорить про те, що, можливо, сьогодні буде якийсь додатковий заробіток. Можливо, ви відчуєте після тривалого такого дисбалансу у фінансах якусь певну стабільність. А можливо, також покращиться ваш стан здоров'я, або отримаєте якісь нові пропозиції, які ви обміркуєте і будете втілювати у реальність. І це дасть вам певні плоди вашої праці, які будете ви збирати із задоволенням. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Імператор. Вам так. Особливо, якщо це стосується чогось, якоїсь роботи або спілкування у соціумі, робочих питань. І таки, така вам підказочка: контролюйте всі процеси, ті, що будуть відбуватися, тому що сьогодні контроль і управління ситуаціями – це першоступенево. Контролюйте також своє, свої емоції і е, в жодному разі не дозволяйте нікому порушувати ваші межі і кордони. Тобто є певне коло, в яке ви допускаєте окремих людей, а інших варто, ну, можливо, трішки далі тримати, щоб вони вам не заважали жити і розвиватися. І самі також не порушуйте нічиї межі. Це також карта грошова, можливо, в когось будуть додаткові заробітки, або на основній роботі десь щось ви відзначитеся так, що вам потім буде за це винагорода певна. Тож, бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Четвірка жезлів. Вам так. Можливо, у вас планується якесь святкування у родині, то все буде благосприятливо для вас складуватися, можете сміливо планувати і розпочинати його. Можливо, ви будете відчувати себе захищеними у своєму домі, у своїй будівлі, у своїй родині. Гарне спілкування у вашій родині буде. Тож ви можете починати будь-які справи. Це, можливо, і робота, і робота, і спілкування, і соціум, і особисті домашні справи. У всіх починаннях вам так. На сьогодні вийшли всі відповіді так, тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.